Доброго дня, я студентка групи 6 МПЗ Чанцева Інна, і сьогодні я хотіла порівняти два додатки для запису екрану. Це Ice Cream Screen Recorder та Bandicam. Ось. Спершу з Ice Cream Screen Recorder. Ось цей додаточок. Хочу його відкрити. Хочу сказати, що ця програма більш орієнтована для, ну, більш на простоту та зручність користування. Вона дуже гарно, ось тут ми можемо побачити бічну таку панельку, вона підходить для створення навчальних відео, відеоуроків, презентацій або різних вебінарів. Її, скажімо так, інтерфейс зрозумілий, можемо побачити, тому навіть користувач без досвіду зможе швидко опанувати функціонал. Основні функції включають запис обраної області екрану, можливість додавати текстові підписи, малюнки, стрілки, а також він може робити скріншоти. Додаток також дозволяє захоплювати як системний звук, так і голос через мікрофон. Також там є підтримка додавання відео з веб-камери. Цей додаток не потребує складного налаштування і більш орієнтований на потреби користувачів, які створюють короткі відео з поясненнями або інструкціями. Це щодо додаточку Ice Cream Screen Recorder. Перейдемо до наступного додатку Bandicam. Ось він. Це більш функціонально розширений додаток для запису екрану. Зараз відкрию його. Ось так він виглядає. Він підтримує запис у форматі Full HD і 4К з високою частотою кадрів. Він дозволяє записувати не лише екран, а і ігри. Програма вона має більше технічних налаштувань, це зміна кодеків, вибір формату, налаштування фреймрейту, гарячі клавіші і так далі. Ну, тобто, як на мене, він трошки <laughs> важчий у користуванні, мені простіше було ось з цим додаточком. Також я б хотіла об'єднати або назвати, скажімо так, спільні риси обох цих додатків. Ну, в першу чергу, що вони обидва призначені для запису відео з екрана. Вони обидва мають підтримку аудіо та відео з мікрофоном і веб-камери. Вони пропонують безкоштовні версії з обмеженнями і можуть бути використані для створення навчального контенту, оглядів або демонстрації екрану, тобто, як зараз я це роблю. Щодо відмінностей, які я помітила. Характеристика Ice Cream Screen Recorder ось цього додаточку.
Він більш простий, як на мене, у використанні. А щодо Bandicam, він більш складний. Щодо базових можливостей, це в них розширений набір функцій і якість відео середня. Тут середня, тут більш висока. Щодо, мабуть, переваг і недоліків, хотіла б ще сказати. Ice Cream Screen Recorder, тобто ось ця програмка, з плюсів хотіла б назвати простоту освоєння, дуже швидко і одразу все зрозуміло, але невеликі системні вимоги. Щодо мінусів, це скоріше обмежена якість і функціональність у безкоштовній версії. Вона також не підтримує запис зовнішніх джерел. Щодо Bandicam, з плюсів це висока якість запису. Перепрошую, тут висока, тут трошки нижча якість. Переплутала. Тут висока якість запису, більш такі професійні налаштування і ідеально підходить для ігор та технічних відео. Ну, а щодо мінусів, то складніше, ну, як на мене, було розібратися в цій програмі. І безкоштовна версія має водяний знак і обмеження по часу. Тому якось так. Дякую за увагу.